Мої хороші, сьогодні гарний день, бо сьогодні до мене їде сестричка з племінничкою, Оксана з Юлькою. Вони зараз знаходяться в Чернівцях, через годинку-дві будуть у Сучаві, сідають на літак і будуть у Анталії. Пиріг дуже легкий. Хочу приготувати їм, заодно покажу вам. Ви знаєте, це у мене коронний, дуже швидко він готується, сто вісімдесят грам муки і все, і пиріг готовий. Зараз я вам подробно розкажу. У мене є сливи, бачите, у мене є ківі, не знаю, чи ківі, а може й добре з ківі. Може, і ми з вами і поріжемо ківі. Як ви, як ви рахуєте, добре буде з ківі? Якщо добре, мої хороші, то я обов'язково зроблю. Ну, мої дорогенькі, все-таки я вибрала трішки ківі, три штучечки, бачите, і сливи. Знаєте чому? Тому що ківі кисленькі, вони тверденькі, мені здається, що буде класно. А ви можете використати любі овочі, любі ягоди, які вам заманеться. І так, мої хороші, нам треба сюди п'ять яєць. Дивіться, два яйця повністю кидаю. Два яйця повністю. А три яйця, мої дорогенькі, білки, три білки сюди окремо. Ось, і відкладаємо в бік три білки. Раз. Ай, тут мені недобре, зараз буду витягувати. Щось такі білки, мої дорогенькі. Да? Ось. Буду їх проціжувати через спеціальну... О! Кругом білки роси. Ну, то есть зараз ми жовточок звідси виберемо, щоб були чистесенькі білки. І так, білочки почистили, три білки, бачите, чистенькі. Кидаємо в бік. Тепер сюди ми додаємо пачечку ванілі. Є пачечка ванілі. Раз. сто грам цукру. Два. Все взбиваємо. Тепер сюди додаємо сто грам розтопленого масла. сто грамів, більше не потрібно. І збиваємо далі.
Тепер у нас ось тут сто вісімдесят грамів муки і пачечку розпушувача. І разом з просіяною мукою будемо потрішечки всипати. Ой! Давайте я виключу, сиплю потрішки, тому що вся хата у мене буде в муці. Пішло. Супер. Тепер виключаю і далі. І так зробимо три рази. Правда? М. Ось так. Вибираємо. М. Як гарненько. Яка гарна маса. Тепер беремо тасу. У мене тефалева. І беремо кусочок масла і змазуємо добре всю тасу. І тепер все це висипаємо у тасу. Ріденьке отаке має бути тісто, бачите? Не густе. Дуже швидко, багато муки. Навпаки, мої хороші, мало муки. Муки всього-навсього сто вісімдесят грамів. Я як наговорю, то буде просто. Що там мої хейтери слідкують <laughs> за мною. Так. Зараз ми висимо, висипемо ще ось це. Ось так, мої хороші, є. І, дивіться, поправляємо. Густіше не потрібно. Тепер беремо ми сливочки. Я попробую отак лишити трішечки місце для ківі. Робимо по кругу. По кругу, по кругу. Угу.
Тепер вкладаємо отак ківі. Так, щоб трішечки на сливочку, правда? Як ви думаєте? Так буде добре, щоб вони кисленькі на солоденьку сливочку падали. Ось так у нас вийшло. Кладемо в духовочку випікати на двадцять хвилин. Тепер займаємося білками. Лимончик вдавлюємо. І ложечку цукру. Немає в мене пудри. Пробуємо з цукром. Так. Притримуємо і вперед. А тепер, мої хороші, останній штрих. Тепер, дивіться, пиріг практично готовий. Тепер ми робимо ось так. Угу. А тепер ми робимо отаку маніпуляцію. Тепер ми ці білки виливаємо всі сюди. Всі-всі-всі на пиріг. Всі, дівчатка. І дивіться. О, ось так. Зрозуміли, що ми робимо? Ми такий робимо офігенний пиріг. І знову, мої любі, у духовочку. Тепер дивіться на цю красу. Пропікаємо хвилинок п'ять-шість, і тоді він буде готовий. І так, мої любі, наш з вами пиріг сливово-ківовий. Київ! <laughs> Мої хороші, виправте мене. Сли-, сливи та ківі. Наш пиріг з вами готовий. Ви можете його куштувати як зразу гарячим, можна і холодним. Поспішайте, це дуже і дуже смачно. Ось, мої хороші, пиріг ківі та сливи уже готовий. М-м-м, він легенький, кисленький, солодко-кисленький, такий чудовий, мої хороші. Поспішайте пекти швидесенько.